Це дуже таке непросте питання, але, ну, ви розумієте, та, які це були часи, якраз 90-ті роки, коли було дуже важко зробити якийсь вибір в пользу того, чи ти це розумієш, чи ні, але ж інженерна математика – це моє. Тому такий був зроблений вибір піти якраз в машинобудівний коледж. Але я був ще не впевнений, що я туди зможу поступити, тому що конкурс був достатньо високий, і багато людей туди хотіли поступати до цього навчального закладу. Тому пішов спочатку на підготовчі курси, а потім вже був зарахований за результатами вступних іспитів. Ну, більш чим я на той час думав, що мені сподобається, сподобалось дуже. Спочатку це такі перші кроки, які ну, при яких ти думаєш, а чи ти здужаєш, а чи зробиш, а чи щось в тебе буде все добре, чи ні. Але потім все дуже добре, тому що такий колектив, як там, це знахідка для України і для Сум. 100%, тому що це перші ті кроки, які були зроблені на шляху не тільки до такого вже дорослого життя, а й як спеціаліста, як перші кроки людини, яка сама за себе вже відповідає. Ну, знання – це, мабуть, те, що ми здобули таку освіту, як машинобудівники і технік, механік. А те, що це життєва школа вже вирішення тих питань, які в тебе на шляху, це величезний плюс до того, тільки до знань. Перш за все, це школа життя. Ну, як на мене, соціально-комунікативні – це, знаєш як, коли ти приходиш у цей коледж або цей навчальний заклад, як якийсь такий, ну, мабуть, ще хлопчик або дівчинка, так, от тільки-тільки за парти встав, ти ще боїшся, мабуть, і життя. То після того, як ти там навчаєшся, ти вже стільки комунікацій налагодиш, як вирішувати твоє питання, і особисте, і навчальне, що, ну, це вже не те, що це якийсь маленький такий шажочок, це великий такий крок.
100% я дуже рекомендую туди йти на навчання, тому що той склад викладачів, які там є, вони, по-перше, дуже такі вимогливі до своїх, ну, мабуть, студентів, так? Але з другого боку вони дуже гарні, як люди, які можуть тобі дати пораду і допомогти в самих таких трудних моментах. І той фах, який ти там набуваєш, це дуже велике діло, тому що коли ми вже прийшли в університет, то було дуже легко навчатися. Плюс до того база, яка там є, навіть зараз я дуже знаю, що вона там покращилась набагато, ніж той час, коли я там навчався, вона надає велике діло. Це, ну, поряд з тим, що це теорія, але і практику можна опанувати навіть в коледжі, не заходячи на підприємство як такове якесь. Студентів машколеджу беремо з великим задоволенням, тому що знаємо, ну, наше підприємство більш бере з обробки матеріалів, тому що є у нас обладнання, на якому ми хотіли, щоб якраз студенти коледжу і працювали на цьому досить такому відповідальному обладнанні. Це такі високоточні станки, які ми закупили роки 3-4 назад, там по 5-6 мільйонів євро за кожен. Тому тут відповідальний момент, і це дуже важливо, щоб були якраз ті студенти, які у вас навчаються.